Закінчили роботи по Audi Q5. Замість ось такої мультимедії штатної встановили більш сучасну функціональну нову мультимедію. І також встановили камеру заднього огляду в ручку багажника, як по штату, і встановили камеру переднього огляду також в штатне місце. А якщо хочеш побачити функціонал мультимедії, ходи покажу.
My brothers from the street, we click the click, the beat. No respect for what they feed the tree. Get up in your feet, I'll make them.
Ось таку мультимедію брав власник, 10,95 дюймів, є 12,3, тому під будь-який запит власників ми можемо підібрати мультимедію. В цій мультимедії є CarPlay, Android Auto, тобто любі додатки, які потрібні для праці або використовувати їх для комфорту, є навігація, Gmail, все, що є на ваших андроїдах або планшетах. Тому ось така мультимедіа має також штатний функціонал, де ми можемо перейти, переключитися і використовувати штатні функції або функції нової сучасної мультимедії. А якщо потрібно підібрати доп. Обладнання або встановити нову сучасну мультимедію, звертайтеся в компанію Agent Car Security, у нас є безкоштовна консультація і ми підберемо необхідне обладнання для вас.